Це ще не азійська окупація Росії, але все до того йде. Північно-корейська диктатура готується зустрічати кремлівського колегу, відпрацьовують за всіма тоталітарними традиціями. По телебаченню записи російських військових оркестрів, на вулицях портрети Путіна та триколорне ганчір'я. Путін вже давно не гребує компанією країн-вигнанців. У північно-корейській пресі стаття його ж авторства з подяками за підтримку російсько-української війни. Але цей візит не про дипломатію, а радше про слабкість Росії та потребу у зброї.
Тут є два зрізи. Тут є два зрізи: стратегічно-історичний. Це ослаблення Російської Федерації. Ну, давайте умислимося. Їдуть до країни ізгой, до мацюпусінької тиранії, мацюпусінької, 22 мільйони населення. Якби Путіну хтось 5 років тому сказав, що він поїде просити стару радянську зброю у Кім Чен Ина, то це б в нього точно викликало гомеричний сміх. Більше того, щоб ми розуміли, наскільки деградація воєнно-промислового комплексу Російської Федерації. Просять ракету Р-17 «Ельбрус», старенька, старенька, старенька. А корейці зуміли зберегти технологічний потенціал виготовлення цих ракет і навіть модернізувати, а росіяни не зуміли. І дійсно, Північна Корея з 53-го року наскладала на складах мільйони снарядів, але також не вартує це переоцінювати, бо в основному з тих кількох мільйонів, які підсвічено, що їх передало вже по факту росіянам, це в основному мінометні постріли. Поїхав кланятися колись своєму васалу.
Щоб вистояти проти Росії, Україні потрібна підтримка, і її варто було б гарантувати колективними угодами НАТО. Але в США вважають, що питання членства в НАТО відкладене до моменту перемоги над Росією. Принаймні, так заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Чи почує Київ запрошення до Альянсу під час липневого ювілейного саміту, який відбудеться у Вашингтоні, невідомо. Але під час зустрічі генсека НАТО та президента США українське питання одне із перших, як і роль союзників у підтримці України.
This is one of the most consequential moments for Europe.
Я вважаю, що це один з найбільш значущих моментів для Європи від часів Другої світової війни. Думаю, ви теж так вважаєте. НАТО було засноване 75 років тому, і я думаю, що уроки, які ми тоді засвоїли про те, що треба триматися разом для захисту і стримування агресії, були дуже важливими. Під вашим керівництвом ми зробили НАТО більшим, сильнішим і згуртованішим, ніж будь-коли. Тому я хочу подякувати вам, пане генеральний секретар, за неймовірну роботу, яку ви виконуєте. Разом ми стримаємо подальшу російську агресію в Європі.
Aggression in Europe.
I expect that When we meet here next month,
Я очікую, що коли ми зустрінемось тут наступного місяця, то домовимось про те, що НАТО відіграватиме провідну роль у наданні безпекової допомоги і тренувань, а також про те, що члени Альянсу погодяться посилити фінансову і військову підтримку України. Це зменшить навантаження на Сполучені Штати і посилить нашу підтримку України. Важливо розуміти, що чим сильнішою буде наша підтримка України, тим швидше ця війна може закінчитися, і тим швидше президент Путін зрозуміє, що він не може нас перечекати. Підтримка України – це не благодійність, підтримка України в інтересах нашої власної безпеки.
Ukraine is in our own security interest.
Союзники захищають себе і посилюють Україну. Хоча італійці не підтримують використання власної зброї для ударів по Росії, офіційний Рим може надати Києву нову партію крилатих ракет Storm Shadow. Про це повідомляють італійські ЗМІ. Новий пакет військової допомоги можуть оголосити наприкінці місяця. А ті іноземці, які не можуть вплинути на передання зброї чи техніки, впливають на українське поле бою власноруч. На Донеччині біля Часового Яру працюють бійці Міжнародного легіону Головного управління розвідки. Яка головна команда під час зустрічі з противником? Коротка і зрозуміла – знищити усіх.
Very good. Don't let them cross. Kill them all.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Друзі, щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Ворог продовжує обстрілювати Нікопольщину, атакували безпілотниками та з артилерії. Про це повідомляє голова Дніпропетровської обласної адміністрації Сергій Лисак. Унаслідок атаки зазнав поранення чоловік. Його доправили до лікарні в стані середньої тяжкості. На місці влучання спалахнула пожежа, пошкоджені багатоповерхівка та автомобіль. Унаслідок вранішньої атаки на місто понівечені понад десяток приватних будинків. Знищена господарська споруда, ще 4 пошкоджені. Менш ніж за добу комунальні служби вивезли понад 80 кубометрів сміття. У Полтаві продовжують ліквідовувати наслідки російського обстрілу. Через ворожу повітряну атаку пошкоджені житлові будинки, освітні заклади та гаражний кооператив. Місцеві мешканці та волонтери розбирають понівечені балкони та вимітають скло. На місці події була наша кореспондентка Анна Морозова.
У мене вдома ось діточка. Ось я прибігла сразу. Ні, нас сюди нікого не допускали до вечора. Заяву я написала там сразу, а допустили тільки вечором. Ну, що я могла зробити? Я нічого не могла зробити, і ви ж бачите, які пошкодження. І там внутрі ж все погоріло.
Пані Анна з жахом згадує події напередодні. Від російського обстрілу жінка та її сусіди не можуть оговтатися і досі.
Сиділи під під'їздом отут. Ми нічого й не поняли, ні свиста не чули. Вибух, пиль, заріво якесь. І все. Полякались, оглушило, оця сторона взагалі не.
Пані Людмила проживає в найближчому до епіцентру вибуху під'їзді. Каже, її квартира на першому поверсі постраждала ледь не найдужче.
Та ну це вікно все, подоконник он все вирвано, потолок натяжний, все опало. Між кімнатою і спальнею стінка. Як он вигнулась. Похитнулась, да. Ну, всі вікна, всі чотири вікна.
22 постраждалих, серед яких троє дітей. Такі наслідки російського обстрілу Полтави. Ударною хвилею пошкоджені 16 будівель, 9 багатоквартирних будинків, прилегле училище з гуртожитком, дитсадок та школа. Понад 700 вибитих вікон. Містяни беруться за інструменти і прибирають наслідки.
Дворі сиділи люди окривавлені, з голови текла кров, їхали велика кількість швидких медичних допомог, були присутні працівники правоохоронних органів, МЧС, Служби безпеки, я бачив.
Розбирати завали місцевим жителям допомагають волонтери. Менш ніж за добу комунальники вивезли понад 80 кубометрів сміття.
Вчора працювало тут понад 30 чоловік. Сьогодні працює 70 двірників. Ліквідовуємо, збираємо докуп все сміття, яке скло, що виникло, рами, віконні рами, короба, скло, підмітаємо прибудинкову територію від скла. Пошкодження в основному там, де дерев'яні були рами, там, де склопакети пластикові, там ціліше, менше пошкоджень.
Епіцентр вибуху припав на гаражний кооператив. Наступного дня після падіння уламків ракети власникам дозволили оглянути масштаби руйнувань і почати розбирати завали. Внаслідок ворожого удару пошкодило і лінії електропередач. На місці працює штаб з ліквідації наслідків.
Разом з благодійними фондами роздається будівельні матеріали для заділки вікон і віконних прийомів. Це поліетилен, це OSB-пліти і так далі. Є декілька варіантів, кажу, розвитку подій. Тому відшкодування буде йти шляхом від міської ради, джерелом з міської ради, також це державної, також це благодійні фонди.
За попередніми даними правоохоронців, армія РФ атакувала Полтаву крилатою ракетою Х-59. У Полтавській обласній прокуратурі повідомили, що розпочали досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Анна Морозова, Полтава, П'ятий канал.